Так, усім привіт. Вийшли з жінкою, вон, бачите, опять сидить он, маше руками. Ну, вийшли отут недалеко від дому на фідера. Вон половити ось стоять. Тут таке. А, небо, вон, дивіться, яке красиве. Сидимо, ждемо, може, може примоче хоч трохи.
Грозу.
Бо давно ж і не мочили. Хоча та, це таке діло. Намоче так намоче. У мене і плащ тут є. Ну, я тільки закинувся. Посидимо, вирішили вечірком посидіти, може, щось тут клюватиме. Рибаків повно, хто вже сидить, хто он тільки йде. Ну тут це недалеко від нашого дому, тут людей завжди дуже багато. Ну, будемо сидіти. Ось сидимо,
Двічі.
риба не клює. Ну, двічі дьорнули і все. Вон по тій стороні утка з утятами пливе. Вон. Ну, далеченько, правда, ну так
Та вона сюди ось ближче буде, да.
Та таке штук, мабуть, 8 пливе. Вон зараз.
Збільшив?
Та збільшив.
Ось, дивися, як. Боже, ти подивись, як вони рядочком.
Їх багато.
Диви рядочком як.
Дивись скільки. Так ти подивись, скільки їх багато висиділи.
Угу. Висиділа скільки? Ну, до десятка буде.
Да, з десяток, мабуть.
Диви. А, припливла сюди вони з ними.
Ага.
Щас, щас вона сюди ось.
Може, соромиться, що знімаю?
<laughs>
Чи що таке? Три. Не, не пересчитаєш.
Не посчитаєш, ну я
Да, ну з десяток десь.
з десяток, а то може трошки й більше.
М.
Ну, з десяток, мабуть, і буде.
Да.
Ти подивись, як вони рядочком.
Да, рядочком, наче
Ниточка.
на ниточки вона вроді їх тягне.
Угу.
Так проти течії і умудряється пливсти. Ну хай утка доросла, а ті малі.
Угу.
Все, за кущі запливла. Ну, будемо сидіти, ще рановато.
Надо було тобі.
Може, ще десь щось клюне. Вон, стоїть все.
Сейчас ще вилізе.
Зараз он побачимо. Там он лазить бобер, а там напротив в коріннях.
Так ти зняв,
Та знімаю, да.
що він упав вже. Він же доставав гілячку зелену і впав у воду. Зараз він може ще раз.
Та зараз ще вилізе.
Сейчас ще вилізе. Чорний і здоровий.
Ну, він не чорний, а такий коричневий.
Ну, темно-коричневий.
Да, темно-коричневий. Ну, темно-коричневий з того, що мокрий. Так, ну де він? Щось не вилазить. Мабуть, почув нас.
Та подожди, не ото він ще сидить, он туди дальше за гілячками.
Ні, не видно, щоб сидів.